Саймон Шустер, той самий закордонний журналіст, якого Зеленський любив допускати до себе і який писав спершу компліментарні статті, потім написав раптом жорсткий матеріал про те, що, мовляв, тільки Зеленський вірить в перемогу, а його оточення ні. Пригадуєте оцей скандал? Так от, цей Шустер видав книгу «Шоумен», біографічну книгу про Зеленського. Видання Bloomberg написало про цю книгу матеріал, де стисло виклало основні тези. Ця книга про Зеленського показує його в найкращому і в найгіршому вигляді. Ми переклали з Божою поміччю і Гуглом цей матеріал. Не судіть суворо, можливо, переклад не завжди дуже точний, але стаття цікава, послухайте і пам'ятайте, що це погляд Саймона Шустера. Не варто вважати, що це незаперечна істина, це лише одна із точок зору. Шоумен поєднує власний досвід автора із великими інтерв'ю для складного портрету українського лідера. На початку шоумена Зеленський все ще залишається відомим коміком і кандидатом в президенти вискочкою. Тієї ночі, коли ми вперше зустрілися за лаштунками свого шоу, навесні 19-го року, Зеленський виглядав більш наляканим, ніж коли я бачив його в інші часи, пише автор і кореспондент Time Саймон Шустер. Майбутнього президента України охолодила не загроза вибуху, яка пролунала за лічені години до його виступу. Це була перспектива втратити відчуття сцени, якщо він справді виграє вибори. Його друзі пізніше розповідали мені про його пристрасть до оплесків, до лестощів, пише Шустер. Ніщо з цього не приведе його до президентства. Шустер, який висвітлює міжнародні справи з упором на Росію та Україну, витратив роки на дослідження для книги, яка вийшла 23 січня. Кілька розгорнутих перших інтерв'ю з Зеленським зміцнили довіру та заслужили доступ до президентської резиденції в Києві після початку війни. У книзі поєднані особистий досвід Шустера з довгими годинами розмов з Зеленським, його дружиною, людьми навколо, і це дає низку ідей. Деякі викликають благоговіння, а деякі тривожні. Перед перемогою чоловік, який став знаменитістю, зігравши випадкового президента на телебаченні, також наполягав, що не збирається змінювати своє життя, якщо його оберуть по-справжньому. Він не планував ставати політкоректним. Навіть після того, як виграв президентство, сказав, що зустрічатиметься з іноземними лідерами лише якщо вони будуть веселі. Реальність виявилася складнішою. Під час зустрічі з Володимиром Путіним комічно насуплене чоло та ввічливі жарти Зеленського і навіть присутність лідерів Німеччини та Франції не змогли відмовити російського президента від початку війни через 2 роки.
Шустер ретельно веде хроніку напружених, насичених подій, що відбулися, зберігаючи їх для нащадків. Коли на країну посипалися ракети, помічники президента, вочевидь, не вели щоденників, спілкувалися грубими текстовими повідомленнями та намагалися інтерпретувати відповіді Зеленського на підняті вгору великі пальці. Зеленський відмовився від закликів співчуваючих іноземних лідерів тікати з України, залишився в Києві, спустившись у розлогий бункер радянських часів під своєю штаб-квартирою. Спартанська обстановка під землею, безлюдна і трохи моторошна, була важкою для нього. З часом, втім, Зеленський і його кабмін звикли до стресу, пише Шустер, пізніше вони поставили стіл для пінг-понгу. Мало хто міг його перемогти. Автор книги високо оцінює здатність Зеленського протистояти біді, коли вона матеріалізується. Але при цьому книга також розкриває його тривожну звичку відмовлятися визнавати, що ця біда наближається. Тут від каналу «Самий сік» додамо, нам здається, що цій біді, російському вторгненню, протистояв не Зеленський, а бійці ЗСУ, котрі вмирали, але не відступали. Але автор пише не про них, він пише про Зеленського в бункері, тому отаке. За кілька місяців до вторгнення, у 2022 році, він применшував виклик повномасштабної війни, навіть якщо розвідувальні служби США попереджали, що вона неминуча. Його дружина Олена Зеленська заявила, що напередодні вторгнення не знала, що їм загрожує небезпека. Частіше він приховував свою тривогу за жартами та усмішками, розповідала вона, описуючи його ставлення до початку війни. Зеленський настільки прагнув уникнути паніки, що відкинув пораду залучити всі наявні резерви для укріплення кордону. В результаті командувач його армії генерал Залужний був змушений приховувати оборонні приготування не лише від Росії, але й від самого Зеленського. Крім катастрофи самого вторгнення, президенту доведеться зіткнутися зі своєю власною неспроможністю передбачити це, пише Шустер. Після початку війни Зеленський поводився так, наче Україна ніколи не програє. «Відбийте їх назад», – казав він командирам, знаючи, що його військові не мають для цього засобів. І все ж це сталося. Народ його величезної, яскравої та своєрідної країни здійснив неможливе, здивувавши російську армію та світ. Книга закінчується відкритим фіналом. Війна ще далека від завершення, її результат невідомий, західна допомога Україні загальмувала, а увага світу відлетіла. «Нас потім судитимуть», – каже Зеленський Шустеру на останній сторінці. Від каналу «Самий сік». В цілому книга, наскільки можна зрозуміти з цього огляду, Підкреслимо, це саме огляд по книзі, автор котрого Олександр Кудрицький з видання Bloomberg. Ця книга виглядає більш як схвальна, аніж критична. Єдине, що тут закидають, це те, що недооцінював можливість вторгнення. Так виглядає з цього огляду. Знову тут більше захоплення нашим незламним Володимиром Олександровичем. У політиків на Заході це захоплення вже давно минуло, ми це бачимо, але от тут у журналіста Саймона Шустера ще тримається на достатньо високому рівні. Якби цей Саймон Шустер жив в Україні і читав усі ті новини про розкрадання, про призначання друзів, сусідів, родичів, кварталівців, мабуть, він, може би, по-іншому на це все дивився. Але він живе в благополучному Євросоюзі, до нас він тільки наїздами заходить, щоби позахоплюватися незламною борідкою Володимира Олександровича. А от репліка про «нас потім судитимуть» в кінці книги сподобалась. Оце гарно. Так і треба.